Вітаю! Сьогодні поговоримо про ґрунти на рівнинах України, основний компонент землі. Ці ґрунти забезпечують родючі умови для розвитку рослинності і сільського господарства. Ознайомимося з різновидами ґрунтів і їхньою роллю у природному та економічному житті країни. Ґрунти рівнин включають чорноземи, сірі, лісові та глинисті, кожний зі своїми родючими властивостями. Ці ґрунти є основою екосистеми і підтримують багатство рослинного та тваринного світу. Розгляньмо, як кожен тип ґрунту відрізняється за складом і використанням. Чорноземи – найродючіші ґрунти. Вони підтримують багатство рослинного світу та сільського господарства. Групування калію, фосфору і азоту в цих ґрунтах робить їх ідеальними для вирощування зернових культур, зокрема пшениці. Отже, підсумуємо. Різноманітність ґрунтів забезпечує розвиток флори, фауни та аграрної продукції України. Ґрунти, такі як чорноземи, є ключовими для ефективного сільського господарства. Ці ґрунти створюють сприятливі умови для вирощування вітчизняних культур, зокрема пшениці. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних уроках! Бажаю вам успіху у вивченні природознавства та розумінні важливості ґрунтів у нашому житті.